Любі мої друзі, я вас вітаю на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. І, як завжди, зі мною поряд ваш улюбленець і мій маленький лохматий охоронець Портос. Друзі, сьогодні відео буде не про в'язання, але ж все рівно одну річ, яка з'явилася на цій неділі, і поїхала до своєї господині, я вам її покажу і трошки про неї розповім. Загалом це відео буде про наше затишне життя, про минулу неділю. Вона в нас була дуже насичена. І саме головне, перше, що я хочу зробити, це подякувати вам за ваше привітання, яких було дуже багато від вас з днем народження, моїм днем народження. Мені дуже приємно, деякі привітання були настільки теплі, з теплими словами і щирі, що довели мене до сліз. Це було сльози щастя. Дівчата, дуже вам вдячна за такі хвилинки. І я вам теж бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі і на землі нашій був мир і спокій, тому що, щоб ми не цінували не тільки кожну хвилинку, а й ще і могли десь щось планувати на майбутнє. Це дуже важливо. Ну, ось наша неділя пройшла дійсно так насичено. Ви, хтось з дівчат, мене трошки потеряли в мій день народження. Не було зв'язку, ми виїжджали по справах. Це було не святкування, це дійсно були необхідні справи, які стосуються здоров'я і життя. І, як сказав Ігор, мій чоловік, що, мабуть, самий гарний подарунок в такий день – це коли ти чуєш, що все добре, і ти маєш можливість жити далі, працювати, творити, робити, та й взагалі жити.
і кайфувати від того, то, що ти робиш. А що ми робимо? Я в'яжу і займаюся своїм будинком, своїм двором, своїми рослинками, які я дуже-дуже полюбляю. Стараюсь себе і свого чоловіка окружити дійсно гарним, красивим. Ми встигли за цей час ще й поїсти шашличка <laughs> смачного. Тобто не тільки відпочивали, а ще й працювали. Наші рослинки стали виїжджати вже на город. І маю надію, що все ж таки вони підростуть і дадуть нам великий гарний урожай. Так ми садили помідори, капусту, перчик. Дякувати Богу, погода трохи наладжується і все потихеньку починає зростати. Також мені прийшли смаколики. Інуся, дуже дякую тобі. Дуже приємно, коли спілкуєшся з людиною, і вона вже розуміє, від чого ти получаєш кайф і насолоду. До речі, в мене ще такий подаруночок дуже важливий для мене з'явився. Ось така іграшка. Це акумуляторний кущоріз. Це подарунок від коханого чоловіка. Дівчатка, якщо у вас є в садочку хоча б дві-три рослинки, яка потребує догляду в вигляді підстрижки, то я вам дуже раджу. До речі, він недорогий, він коштує трошки більш тисячі гривень, дуже легенький, їм можна підстригати як кущі, так і хвойники, так і травичку. Класно то, що він дійсно працює від акумулятора. Мені це дуже була дійсно необхідна річ і для мого садочку, тому що це збереже мій час і фізичне навантаження. Якщо я раніше для того, щоб підстригли ось підстригти саме ось такі хвойники, придати їм якусь форму, потрібно було працювати ножицями садовими та сікатором, то зараз ось п'ять-десять хвилин і вже красунечка така кругленька, як ми її називаємо, чупа-чупси, мої <laughs> хвойні, вже стоїть гарно.
Да, трошки треба особистого досвіду, тому що десь щось так ще не зовсім рівненько, але ж все рівно це дуже класно і удобно. Чоловік в мене не тільки люблячий, а ще й розумний. Він зрозумів, що я можу бути йому великою помічницею, замість газонокосарки підлазити ось саме в таких місцях, бо не тільки придавати форму якимось там кущам і хвойникам, а ще і зрізати травку в які, таких місцях в труднодоступних, тому що дійсно не завжди можемо газоном, газонокосаркою покосити біля хвойників чи якоїсь такої рослинки травичку. Ну, мені дуже подобається, дуже задоволена. Тим більше, що наш двір дуже подобається нашим знайомим, друзям, до нас приїжджають гості. Не тільки відпочивати, а ще й працювати. Стас є власником каналу «Нехай росте». Він з Аліною, своєю помічницею, постійні наші гості. І на цей раз вони були з Дмитром, представником компанії «Сінгента», яка є одним із лідерів світового агробізнесу. Молоді, енергійні, приємні люди. Від них я отримала подаруночок, ось таку футболочку. І дуже приємно получати подарунки, це дійсно так. Але ж не тільки получати, а ще і приємно дарувати подаруночки. Так, я встигла зв'язати ось таке пончо із пряжі ручного фарбування та декілька ниточок кідмахеру. Про це пончо я розповім окремим відео. Я його зв'язала для людини, яку ми дуже полюбляємо, поважаємо, цінуємо і дуже вдячна, що вона є в нашому житті. Пончо відвезли у подаруночок, дуже приємно бачити було задоволені очі людини. І в саме такі моменти я дуже теж кайфую. Ну, друзі, ось так пройшла наша неділя. Вам всім велика подяка за зворотній зв'язочок, за вашу підтримочку. Кожного любимо, кожного цінуємо. Будьте здорові, щасливі!